Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 12 січня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Зробимо вам 5 відео з підбірками. Одна буде з бусами, друга з чобітками, третя з кросоверами, також сімейні автомобілі, мінівени, п'ятимісні, семимісні і седани, універсали, хетчбеки. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебою зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком і коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Renault Trafic в довгій базі. Зараз буду вам по можливості показувати, трошки мало місця. Так, оригінальний пасажир, підказує власник. 12-й рік, двохлітровий дизельний двигун, 245 тисяч пробіг, 9 місць максимальна комплектація, 14 950 ціна, буде ще торг. Номер телефону вам добре видно. Показую. Зараз. Так, колір такий не часто трапляється. Так, показую вам стан. Ну, доглянуте авто. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, і салон. Так. Другий ряд сидінь. Так, просто показувати завжди дах. Всі обдуви, пічки, акустика. Так, і в парктроніки також є. Так, тут вже з цієї сторони хоч трошки буде видно. Так, Renault Trafic в короткій базі і Vito. Знімаємо по черзі. Спочатку Трафік. Тут у нас 10-й рік. Так, на жаль, не вказаний об'єм двигуна. 13 500 ціна. Так, номер телефону, щоб точно було видно. Вже уточніть всі деталі, бо я власника зараз не бачу. Ніде поряд.
Отак виглядає. Два місця спереду. Є кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, і там 5 місць. Складно показувати. Бачите, тут два. Так, бус семимісний. Тут ще. Так, по можливості показую дах. Так, все ремні, все є, бачите? Так, і фаркоп є. Так, ще віто. Так він виглядає. 11-й рік. 2,2 дизель на автоматичній коробці передач. 15 500 ціна. Так, номер телефону, щоб вам точно було видно. Є. Ну, по можливості показую стан сидіння. Сподіваюсь, вам видно. Так, тут видно не буде. На жаль, не бачу, скільки місць. Два ряда сидінь, здається, по три. Є фаркоп і парктроніки. Свіжопригнаний Ford Transit 10-го року. Так, 2,2 дизельний двигун, 86 кВт, 243 тисячі пробіг на механіці. Так, власник каже, сьогодні заїхав. Ще буде розмитнюватися, підказують. На вечір вже буде розмитнений. Дев'ятимісний, 9900 ціна, номер телефону є. Так, показую. Свіжі буси зараз рідко заїжджають. Шестиступенева механіка. Так, зараз покажу, як салон виглядає. Так, і є.
Угу. Зараз закрию. А, дякую. І парктроніки. Так, ще власник підказує, в салоні є автономне вебасто. Рено Мастер вантажний. 16-го року. Так, 2,3 дизель, 196 тисяч пробіг, 13 800 ціна. Так, свіжопригнане авто, розмитнене. 066 105 76 84 номер. Є кондиціонер, круїз-контроль, антибукс, електропакет, підігрів дзеркал, коректор фар, парктронік, АБС, аербек. Пробіг цікавий, як для такого буса. Рено Трафік в довгій базі, пасажир 13-го року, двохлітровий дизель, 84 кВт, 208 тисяч пробіг, 13 800 ціна. Тут номер телефону. Так, дякую. Відкрили. Так він виглядає. 9 місць. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так. Так, оригінальний пасажир. Буду вам показувати детально. Попит на такі буси великий, а їх дефіцит. Так, є обдуви, пічки. Так, багажне відділення, бачите, відділяється. Так, є ще парктроніки. Opel Vivaro, коротка база вантажу пасажир. 12-го року, двохлітровий дизель, 10 950 ціна. Так, номер телефону є. Так, авто зачинене, на жаль. Шестиступенева механіка. Кондиціонер є. Так, щоб вам трошки стан показати. Так, дубль кабіна. Там вже вантажне відділення.
Mercedes Sprinter другого року, 2,2 дизельний двигун, 9550 ціна, можливий торг. Так, номер, сподіваюсь, видно. Дуже високоцінник, не дістаю. Так, здається, автоматична коробка передач. Так, бачу. Так, то пасажир. Так, спереду в нас 3 місця. Тут ще, так, видно, 2. І ще 2. Так, і ще 3. То в нас 7. І 3, 10 місць. Так він виглядає. Ще раз номер телефону. Ото вже точно буде видно. Ford Transit вантажний. 18-го року. Так, ізотермічний фургон, двохлітровий дизель, 17800 ціна. Номер телефону є. Так виглядає шестиступенева механіка. Рено Трафік в довгій базі 4-го року. 1,9 дизель, шестиступенева механіка, 74 кВт, 6900 ціна. Номер телефону тут. Так, власникам не будемо заважати. Спереду не покажу. А салон з дозволу. Ой, перепрошую. Так, тут є в нас 9 місць, так? Так, все. Дякую. Так, по колу вам не вдасться показати. Так, бачите, тут треба робити. Fiat Scudo. Так, рік. Восьмий рік, двохлітровий дизель, 6900 ціна, пасажир 8 плюс 1, 340 тисяч пробіг. Так, номер телефону на всякий випадок диктую: 068 645 83 80. Так він виглядає. Так, тут хіба так трошки видно сидіння, бачите? Ну, не видно, на жаль, все шторками закрите.